Одного зимового ранку, коли за вікном падав спокійний лапатий сніг, сталося одне передчасне чудо. Того дня трапилось багато чудес, але це було найважливішим саме для мене, бо це був мій день народження. Так сталося, що з того часу і дотепер ключовою для мене є фраза «Життя – це боротьба». Так і справді є, це не просто пафосні слова. З перших секунд життя крихітна людина в кіло чотириста таки виборола собі право на життя. Часом мені здається, що тоді, будучи крихіткою зовні, я була найсильнішою за увесь прожитий мною час, бо ту боротьбу я таки виграла. А зараз занадто часто опускаю руки. Насправді кожен із нас щодня бореться, просто мені виглядає, що я маю робити це частіше. Щоразу доводиться відстоювати своє бачення речей, власні вподобання, бачення способу життя, відношення до подій, ситуацій, людей. Ви тільки не подумайте, я не скиглю і не жалію себе. Хоча, напевно, таки трохи лукавлю. Мені, як і багатьом випадково зустрічним перехожим, одним ще й немає двадцяти, а іншим двадцять з хвостиком, а в очах читаєш трагічне – життя біль. Звідки у двадцятирічних такі думки? Нам всім варто вести щоденну, безперервну і жорстку боротьбу із себе жалінням, так званим синдромом жертви. А то чогось так часто стає себе шкода, правда? З такими темпами скоро буде ціле покоління нитиків. Знаєш, часом кожному із нас необхідно отримати добрячого, чарівного піддупника, щоб нарешті повернутися із чудового та прекрасного світу себе жаління в реальність, в якій все набагато краще, кольоровіше та цікавіше, ніж ми собі придумали. Тож замість того, щоб, як казав один відомий чоловік, скигліті, потрібно нарешті підняти свою ду... <clears throat> п'яту точку, поки не приросла, вийти з чотирьох давно вивчених стін і почати нарешті жити реальним життям. Самому змінювати його на краще. І не тільки своє, а й тих, хто поряд. Тих, кому пощастило менше, ніж тобі, фізично та психологічно здоровій людині. Так, життя – це боротьба з комплексами, фобіями, лінню, яку кожен мусить проходити і щодня вигравати.